Одна коротка розмова з Богом. Повчальна притча. Господи, я можу задати тобі запитання? Звичайно. Чому ти дозволив, щоб так багато сьогодні сталося зі мною? Що ти маєш на увазі? Ну, я прокинувся пізно. Так. Ніяк не міг завести свою машину. Добре. На обіді мені зробили не той бутерброд, мені довелося чекати. По дорозі додому, як тільки я хотів відповісти на дзвінок, у мене сіла батарея. Все так, як ти кажеш, сказав Бог. І на довершення всього цього, коли я повернувся додому, я просто хотів попарити ноги в моїй новій машинці для масажу ніг і розслабитися. Але і машинка не працювала. Все йшло не так сьогодні. Чому ти це дозволив? Бог. Ангел смерті був біля твого ліжка вранці, і мені потрібно було послати одного з моїх ангелів, щоб битися за твоє життя. І я дозволив тобі в цей час спати. О, я не дозволив тобі відразу завести машину, тому що по твоєму напрямку їхав п'яний водій, який вдарив би тебе, якби ти був на дорозі. Перша людина, яка приготувала твій бутерброд сьогодні, була хвора. І я не хотів, щоб і ти заразився, бо знаю, що ти не можеш дозволити собі пропустити роботу. Гаразд. Батарея в телефоні сіла, тому що людина, яка телефонувала, збиралася дати помилкове свідчення про те, що б ти сказав би сьогодні в цій розмові. І я навіть не дозволив тобі говорити з ним. Таким чином, ти був захищений від цього. Розумію, Господи. Ну і той масажер для ніг. У нього був недолік, який би вибив всю електрику у вашому будинку ввечері. І я не думаю, щоб ви хотіли залишитися без світла. Прости мене, Господи. Ти не шкодуй, просто навчися довіряти мені в усіх речах, хороших і поганих. Я буду довіряти тобі, Господи. І не сумнівайся, що мій план твого дня завжди кращий, ніж твій. Я не буду сумніватися. Господи, дозволь мені сказати дякую тобі за все. Будь ласка, дитя моє. Це був просто ще один день, коли я був поруч.
Дякую за перегляд і не забудьте підписатись. Ви варті того, щоб знати найкращі цитати.